Слава Україні, друзі! Мої вітання! Радий вас знову бачити на нашому YouTube-каналі STORGOM. Нещодавно наша команда STORGOM точка ю а відвідала українського виробника ріжучого алмазного інструменту торгової марки Distar. Ми там були на навчанні і на презентації нової продукції. Звідти, до речі, і ось ця теніска, на мій погляд, дуже прикольна. Напишіть в коментах, пасує вона мені чи ні. А особисто я думаю, що я в ній виглядає просто шикарно.
Wow.
Буквально декілька хвилин часу хочу приділити самій торговій марці Distar і розказати свої особисті враження від цієї поїздки, а потім хочу презентувати вам їхню нову продукцію. Давайте так, друзі, от напишіть мені, будь ласка, тільки чесно в коментарях, от що у вас перше спадає на думку при слові українське виробництво або українського виробництва чи українського виробника. От до певного часу в мене перше, що спадало на думку при цьому слові, це якесь старе пострадянське занедбане приміщення з облупленою якоюсь штукатуркою. В цьому приміщенні встановлені якісь старі, розбиті радянські, нерадянські верстати, і на цьому обладнанні щось виготовляється. Прошу вибачення, нікого не хотів образити. Я з повагою відношуся до всього українського, до українського виробника і прагну того, щоб український виробник розвивався і виготовляв свою продукцію якомога краще, кращою і конкурентоздатною, і при тому вона могла з легкістю продаватися за межами території України. Є такі виробники. Отаке перше враження у мене складалося, допоки я не побував на виробництві зварювального обладнання е, торгової марки «Патон». Так, на цьому заводі залишилося трішки радянщини, можливо, якихось двадцять-двадцять п'ять відсотків, але воно, я так бачу, по тенденції викорінюється, замінюється обладнання на більш сучасніше, що дає змогу Патону бути конкурентноздатним і продаватися не тільки на території країни, а й за її межами. До речі, у нас є відео про те, як я бував на цьому виробництві, і хто хоче подивитись, посилання буде ось тут вгорі. Другий український виробник, який мене дуже сильно вразив своїм сучасним підходом до виготовлення продукції, це якраз от Distar. Якраз Distar – це виробництво, на якому я побував. Офігів? Ну, це не те слово, це просто щось. Я був в шоці, це, це шок в шокові. Ну, це реально європейська компанія. До речі, всі верстати, а також виробничі лінії на підприємстві Distar, вони є італійського виробництва. Так, деяка невеличка частина з цих верстатів не є суперновими сучасними, але більшість – це суперсучасні точні машини, які дозволяють виготовляти ось такий якісний продукт, який я вам сьогодні презентую.
Друзі, мушу зазначити, що все, що я вам тут зараз покажу, це виготовлено тут у нас в Україні. Так, можливо, тут буде не все від торгової марки Distar, це скоріше буде така невеличка колаборація з іншими українськими виробниками в дрібних деталях, але все одно від самого початку і до самого кінця це виготовляється в Україні. Круто. Друзі, от щоб ви в повній мірі могли оцінити масштаби виробництва і взагалі масштаби підходу до виробництва своєї продукції у Distar, ви тільки вдумайтеся, у них є свої окремі полігони для тестування тієї чи іншої продукції. Є величезний полігон, який залитий бетоном, товстелезним шаром бетону, з великою кількістю арматури, з меншою кількістю арматури. І на цьому полігоні тестуються диски для швонарізчиків. Є інший величезний полігон, який закатаний асфальтом. І на ньому тестуються диски по асфальту для швонарізчика, також для асфальтобетону і так далі. Також є величезні брили різної товщини з сильно армованим бетоном, менш армованим бетоном, з різної якості цього бетону для тестування як коронок для алмазного сверління, так і дисків по алмазних дисків по бетону. Також є величезна купа від різних виробників плитки, керамограніта, граніта, там, мрамора, і то в різних розмірів, різної товщини. Абсолютно вся продукція Distar перед тим, як відправити її в серію, проходить тестування на цих полігонах. Тестується в різних умовах, можливо, там треба щось додати, можливо, щось прибрати потрібно і так далі. Різні умови, додаються різні компоненти, і потім вже цей вже перевірений готовий продукт відправляють в серію. З кожної партії будь-якої продукції йде окрема вибірка для тестування, його тестують, перевіряють на дефекти і на всяке таке інше. Звісно, що це не кожен диск або не кожну коронку можна взяти і протестувати, але перед відправкою кожен продукт береться і візуально оглядається. У Distar є окрема інстанція, така, знаєте, як контроль якості. От на цьому етапі кожен продукт людина спеціально обізнана, отак от бере його, прощупує, перевіряє, які дефекти можуть бути. Якщо знаходить, то вибраковує їх, якщо ні, то відправляє далі. І саме тому кінцевий продукт на наших поличках має такий мінімальний відсоток браку. І навіть, друзі, якщо раптом сталася така прикрість і на вашій коронці відлетів сегмент, ну, по вашій вині, можливо, не по вашій, Distar завжди намагається йти на зустріч клієнту і виправляти це за свій рахунок абсолютно безкоштовно. Ну і раз я вже дістав і показав вам цю коронку, то, мабуть, почнемо огляд з неї. Взагалі у Distar дуже величезна різноманітна кількість різних коронок, як для перфораторів, так і для дрилів алмазного сверління, так і для алмазних установок, по бетону, по цеглі, по пінобетону і так далі. Є коронки навіть і для кутових шліфмашин. Коронки можуть бути різного розміру, починаючи від тридцяти двох міліметрів, закінчуючи на чотириста, чотириста п'ятдесят і навіть п'ятсот міліметрів. І, до речі, коронка робить отвір швидше, ніж це робить самий дорогий, самий крутий бур і самим потужним перфоратором. Тому, якщо ви хочете зробити якісний отвір і дуже швидко, потрібно купувати коронки. Саме ця коронка має діаметр п'ятдесят два міліметри, довжину триста міліметрів і призначена для використання зручними дрилями для алмазного сверління. Вона не потребує водяного охолодження, але шлам для повноцінної нормальної роботи шлам якось потрібно звідси виводити. І от для цього у торгової марки Distar є окремий підрозділ, називається він Механік, і у них є ось така спеціальна насадочка, яка називається Drill Stream. Ось так вона виглядає. З однієї сторони у нас різьба одна ціла одна четверта під коронку, а з іншої сторони різьба під вісімнадцять міліметрів. З іншої сторони різьба може бути абсолютно будь-яка для того, щоб можна було накрутити на ваш інструмент. Може бути тут також різьба одна ціла одна четверта, так само як і у вашого дриля для алмазного сверління. Інколи при роботі з ручним дрилем для алмазного сверління і ось такою коронкою виникають неприємні моменти у вигляді того, що коронка у вас при засверлюванні починає бігати по стіні. І це не завжди ок, якщо у вас, ви робите, наприклад, отвір під кондиціонер, там стіна пошпакльована, все дуже класно, все дуже красиво, ви потім от коронкою бігаєте по стіні. Для того, щоб не виникало таких ситуацій, у Distar, точніше торгової марки Mechanic, є ось такий спеціальний центратор. Вам потрібен буде перфоратор, бур на вісім. Спочатку робите чіткий отвір буром, десь на глибину три сантиметри, потім вставляєте цей центратор. В центратора є ось такі спеціальні отвори для сегментів. Вставляєте ось так на сегменти і починаєте засверлюватись. Буквально десь пів сантиметра ви засверлилися, потім знімаєте цей центратор і пішли вже далі собі чітко працювати. І тоді у вас будуть виходити чіткі, класні отвори навіть з ручним дрилем для алмазного сверління. Ось ця торгова марка Mechanic є таким окремим підрозділом торгової марки Distar. І продукція цього механіка, вона якби пов'язана з тим, щоб поліпшити, покращити роботу з алмазним обладнанням, ну от, наприклад, із цією коронкою. Також є і інші оснастки, про які ми зараз поговоримо. Наступна крута штукенця, яка вам буде просто конче необхідна, коли ви будете робити в своїй квартирі штроби за допомогою кутової шліфмашинки або будете різати плитку, для того, щоб просто не задихнутися в пилюці. Це ось такий ролер сто п'ятнадцять сто двадцять п'ять, який призначений для кутової шліфмашинки, відповідно діаметром сто п'ятнадцять або сто двадцять п'ять міліметрів. Вдягається він на сам захисний кожух кутової шліфмашинки, ось таким чином. Сюди під'єднується пилосос, І весь шлам, бруд і пилюка буде засмоктуватись вашим пилососом, тим самим залишаючи чисте приміщення. До того ж, ось тут внизу у нас є таких два колеса, на яких ви можете з легкістю оперти кутову шліфмашинку і робити прямі і чіткі різи. Отже, друзі, їдемо далі. Вся наступна інформація, яку я буду вам говорити, буде дуже корисна для плиточників, тому що весь інструмент, який я зараз вам покажу, він так чи інакше буде пов'язаний з укладанням плитки. Перше, що я вам хочу презентувати, це ось така присосочка UnoFix. Вони є одинарні Uno, так, і є ось такі подвійні DuoFix. Одинарна розрахована на сорок п'ять кілограмів і використовується вона механічно, ніякої електрики не потрібно, але працює вона ну просто ідеально. Зараз вам продемонструю. Ви тільки погляньте, друзі, як вона легко фіксується на плюс-мінус гладкій поверхні. Навіть якщо там буде якась невелика шероховатість, вона все одно нормально до неї присмокчеться. Просто встановили, нічого робити не потрібно. От, повернули ручку, все, і присоска у вас вже надійно зафіксована. І для того, щоб її відірвати, потрібно прикласти зусилля в сорок п'ять кілограм. Ну, я не думаю, що ви будете брати якусь таку важку плитку на одну руку. Якщо вам потрібно буде підняти важку плитку, то ви, скоріше за все, що візьмете дві ось таких присоски на дев'яносто кілограмів і будете піднімати один або двоє. Або можна взяти ось таку подвійну присоску, яка теж може підняти дев'яносто кілограм. Але плюс цієї присоски ще такий, що ось тут в руків'ї, в самій оцій ручці, є три різьбових отвори, якщо не помиляюсь, на вісім міліметрів. Сюди можна закріпити ще якусь іншу оснастку з різьбою. Це круто. І, до речі, от мені щойно прийшла така думка в голову, що для тих, хто знімає відео, мабуть, ця присоска теж буде корисна, тому що можна дану присоску, в принципі, закріпити на плюс-мінус всіх поверхнях, а сюди вкрутити різне фото-відеообладнання, ну, навіть ту саму камеру закріпити, і от вона вже у вас висить в будь-якому місці. Це все круто. Крутяк. І наскільки якісно все відлито, наскільки якісно от все зроблено, що мені навіть не віриться, що це от виготовлено дійсно в Україні. Якість, ну, дуже крута. Якщо, ну не знаю, на відео вам цього не передати, якщо ви хочете от пощупати власними руками, переконатися, що все зроблено дуже якісно, то завітайте до нас в магазин на вулиці Бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять, або на лівому березі, це Харківське шосе два. Пощупайте власними руками і точно вже будете впевнені в тому, що це дійсно якісний, класний продукт.
Наступна новинка, друзі, від торгової марки Mechanic, від того ж самого Distar, це ось такий набір із трьох дисків на велкро і на магніті, які встановлюються на кутову шліфмашинку. Що ж це за набір, друзі? Ми маємо три ось таких диски на сто міліметрів. З однієї сторони у нас метал, з іншої сторони у нас липучка велкро. І є в нас ось така основа. Я так розумію, що вона алюмінієва, і тут всередині вмонтовані неодимові магніти. Посередині у нас є різьбовий отвір, який ви будете накручувати на саму кутову шліфмашинку. За допомогою цих неодимових магнітів ви будете примагнічувати ось ці диски до самої цієї платформи. Кріпиться воно досить таки міцно. Є спеціальний центруючий отвір, щоб у вас було все по центру, не, не літало, не було дисбалансу. Тому встановлюється дуже зручно. Кожен диск пронумерований. один, два, три. Для чого це зроблено, друзі? А це зроблено для ось таких спеціальних полірувальних дисків. Просто в народі вони називаються черепашки. Дані диски мають різну зернистість і різну градацію. Потрібно їх використовувати по черзі. Спочатку з грубим зерном, потім з менш грубим і так далі. Дані диски призначені для того, щоб зашліфовувати торці плитки після зрізу. І раніше ось такі черепашки, вони продавалися, якби вони мали вже на собі кріплення, ось такі кріплення для кутової шліфмашинки. І було незручно, кожен раз потрібно було знімати черепашку після роботи і одягати меншу градацію для того, щоб якісно зашліфувати. Погодьтеся, що це не дуже зручно, тому що потрібно або мати як мінімум три кутові шліфмашинки, на кожній з них е- черепашку з різною зернистістю, або кожен раз відкручувати одну черепашку і накручувати іншу. Distar, почувши своїх клієнтів, зробив ось таку штукенцію. Тобто ви на велкро приклеїте черепашку з потрібною вам зернистістю, а потім ось цей диск просто примагнічуєте на основу, вже яка накручена на вашій шліфмашинці. Пошліфували одним, зняли, приліпили інший диск з іншою зернистістю. І це займає, ну, лічені секунди. Круто? Круто. Ось така штука новенька з'явилася. Далі, ну, відповідно, є різна нумерація, там от нуль, один, два і так далі. Під різний матеріал, різні ці черепашки існують. Все це є в величезному асортименті. Далі, друзі, як я вже вам говорив, що Distar дослуховується до своїх клієнтів, з ними є зворотній зв'язок, і якщо ви плиточник, наприклад, і вас щось не влаштовує, ви хотіли б щось би змінити, якісь дрібні деталі, то, будь ласка, телефонуйте на гарячу лінію або пишете їм на пошту, і потім інженери будуть вирішувати якось вашу проблему і покращувати вашу роботу, щоб вам було легше, зручніше і так далі. Так от, Була величезна проблема, ну скажімо так, було велике бажання від плиточників, те, що диск був якомога точніший і робив тонші різи, якісніші різи і тонші різи, щоб шов між плитками був якомога менший. Distar почув вас і, будь ласка, виготовив серію ось таких дисків. Це ультратонкий диск, таких дисків немає в жодного виробника в світі. Диск алмазний товщиною, ви тільки вдумайтеся, нуль цілих шість десятих міліметра. нуль цілих шість десятих міліметра. Я не пам'ятаю, найтонший був, по-моєму, один і два міліметра. А зараз нуль цілих шість десятих. Є як на кутову шліфмашинку сто двадцять п'ять міліметрів, так і на сто десять міліметрів. І навіть, друзі, є диск діаметром сорок п'ять міліметрів на дуже популярні зараз кутові бормашинки, такі, наприклад, як Proxxon. Можливо, ви в якихось відомих блогерів-плиточників це бачили. Але, друзі, ось такі диски, для того, щоб вони нормально працювали, вони потребують охолодження. Охолоджуються, як правило, водою. І, можливо, ви помічали на відосах, що дехто або прикладає вологу губку для того, щоб нормально різати, або, наприклад, поливає з пляшечки, але це не вихід все одно. І Distar, ну, від торгової марки Mechanic, зробив ось таку штукенцію. Нічого, здавалось би, складного, але не вистачало такого, скажімо так, на ринку для плиточників. Це ось така трубочка, перехідники і ось така форсунка, яка вдягається або на ту ж саму кутову шліфмашинку на захист, або на бормашинку вдягається, і іншим кінцем підключається до такої, знаєте, звичайної ручної помпи для, для того, щоб, наприклад, оприскувати рослини, або, не знаю, ще для чого там використовується. Називається вона спрей. В даному випадку ця штукенція призначена для кутової шліфмашинки на сто п'ятнадцятий або на сто двадцять п'ятий диск, але і існує для ось таких маленьких бормашин, про які ми щойно говорили. Ось, в принципі, і все, друзі, що я вам хотів показати із новинок від Distar. Це мізерна кількість того, що вони взагалі випускають. Є ось такий каталог. Тут дуже багато різної продукції. Ознайомитись із цією продукцією ви можете за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Якщо якась із цих продукцій, яка була в сьогоднішньому відео, вас зацікавила і ви хочете її придбати, то, будь ласка, ви можете це зробити в нашому магазині STORGOM точка ю а або в офлайн-магазинах в місті Києві, це бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять або Лівий берег, це Харківське шосе два, а також можете зробити це онлайн. Посилання на наш онлайн-магазин STORGOM точка ю а в описі до цього відео. Дякую за те, що ви додивилися до самого кінця. Маю надію, що дане відео вам було цікавим, ви поставили йому вподобаєчку. Бережіть себе і до зустрічі в нових відосах. Па-па!